Всім доброго дня. От я замовив таку сварку, фірма Патон. Така невеличка упаковочка. Ну, досить важка упаковка. Сварка називається Стандарт МІГ 200, Патон фірма. Зараз будемо розпечатувати. Далі це сюди відкривається. От сам кабелів багато є. Багато кабелів надавали. Потім розберемося далі, що там входить.
Це патончик, такий гарний патон. Нова упаковочка.
Це
Так розпаковується гарно.
рукав. Не знаю, як правильно називається, бо це тільки перший раз я таку сварку замовляю. І сам апарат, він досить важкий. Зараз я його витягну і вам покажу відео. Ми вже відкрили сам апарат. Такий він величезний і важкий досить. Дуже важкий, тут контакти такі з'єднані. Тут так як в інтернеті кнопки відкриваються. Зараз ми відкриємо, бо тут важко тримати телефон. Ми відкрили. Там всякі насадки. Це кабель назад іде. Це воно так закривається. О, отак защолкує. Такий у нас патончик. Важкий досить. Ну, не знаю, кілограм, напевно, 10-12. Як не більше. Тут документи дали. І гарантія на 5 років. Це коли куплено було. 26.03.24 року. Патон International, відділ збуту. І номер телефону їхній є. Так, що там ще щось пише. Так. Це все записано. Так. Кабеля ми мали розпакувати. Зараз ми її розпакуємо. Кабеля. От. Важкі досить і грубі такі кабеля. Це не китайська якась фігня, що воно легке. Це все трошки таке важче. Так, зараз ми попробуємо підключити її, чи вона працює, ну, сам рукав.
От. Дальше. Зараз ця кнопка вмикаємо. Так, включилося. Дисплей включився. Ну, нічого не видно, тому що, не знаю, телефон може не знімає. Чітко, ні, так. Ні, щось видно, видно там якісь цифри. Українська мова. Так, мова українська. І швидкість подачі. От такий у нас апарат. Все працює. Дякую всім за увагу. Це наша друга коробочка. Це подарок, там щось входить, фірма Патон, там, напевно, електроди. Зараз ми її розпакуємо. Відкриваємо. Там все шланг входить. Такий шланг. Далі. Це зварювальний дріт. Не знаю, скільки там, 5 кілограм зварювального дроту. Далі. Донмет. Що тут таке, не знаю. Подивимося, що тут. Щось таке. А, це редуктор. Редуктор на балон. Так, то нехай стоїть. Це редуктор на балон. Це все це стоїть, так. І що там ще? Ну, і звичайно рукавички. Сварочні рукавички. Фірма Квітка Про.
Стандарт 110 1242. Ну, такі досить непогані. Так, ідемо в третю коробочку. Тут ще у нас така є третя коробочка. Зараз ми її розпакуємо. Це у нас третя коробочка. Це щиток Stark. Маска, щиток маска. Зараз ми її розпечатаємо, це трошки важкувато. Ось така у нас масочка. Так, тут інструкція така. Тут збоку поставимо. Ну, я так розумію, треба збирати. Вона повністю. Вона виглядає. Така масочка. Stark Pro. Германія, Made in Germany. Герману. Маска зварювання з автозатемненням. Ось така вона виглядає. І тут кріплення до неї. Ну, це ми потім зберемо. Це все отаке все нам дали на Патон Стандарт міг 200. Ціна в інтернеті є, можете поцікавитися. Все замовлено на офіційному сайті. Дякую за увагу. Всім гарного дня.